Друзі, доброго дня! Сьогодні 28 вересня 2023 рік. Знаходимося у мене на винограднику. Мої вітання вам з Київщини. Ну, хочу сьогодні зрізати цю рекордну грону, найбільшу на моєму винограднику, і зважити, продемонструвати вам, наскільки вона буде, яка в неї буде вага. Ну, як бачите, сорт винограду Ефект. Він уже стиглий повністю. Я його не поспішаю дуже зрізати. Чому? Тому що він довго висить на кущу і не втрачає свої смакові властивості. Тобто, так сказати, розтягую задоволення цим. Ну і зараз зрізаю цю гронку. Ось так вона виглядає, друзі. Ось така красуня. І зараз зважимо, побачимо, скільки вона затягне на вагах. Так, включаю ваги по нулям. І, друзі, ну чекайте. Ну, я не вгадав трішки, я думав, що буде <laughs> десь біля 3 кг, але тут 2 кг 300 грамів, друзі. Ну, от така найбільша грона виросла на моїй ділянці. А зараз хочу ще зважити найбільшу ягоду. Ну ось перед нами сорт винограду Монарх. Ось такі ягодки. Ну, це я рахую найбільше. Зріжу і тут також ось цю зріжу. І тут, і на цій гроні також. Ось такі, друзі, три ягідки. Зараз продемонструємо. Включаємо. Так, включаємо по нулям. Ось ця буде заважить 27 грамів. Також 27. І ця 26. Тобто, друзі, ну, ось такі ягодки виросли на винограді Монарх. Такі сливи зелені, скажімо так. Тобто, Друзі, що я хочу сказати? Вирощуйте виноград, саджайте саджанці і при правильному догляді будете мати ось такий у себе результат. Ну, також десь через 2-3 неділі, я думаю, що буду викопувати вже виноградну шкілку, тобто саджанці виноградні, можна реалізовувати їх. Будуть у мене в наявності ті сорти, які входять в мою п'ятірку або ж в десятку кращих сортів. Ні, отак сюди повертаю. О. В десятку кращих сортів. О, тобто це будуть Ефект, Ландиш, Тхортон, також Сиренєвий туман, на який також можна звернути увагу. Монарх буде, друзі, Гурман. А також із таких новинок на моїй ділянці також будуть Талдун, пам'яті вчителя, Кішмиш Цимус. Ну, а іще з більш таких нових, там в такій маленькій кількості також я посадив, буде Еверест, Рассвет, Бананас, Мелодія, Марія, друзі. Ну і з технічних ось такий можу запропонувати виноград Кадарка, це для вина. Або ж на альтанку посадити, неукривний, морозостійкий. Так що, друзі, якщо когось зацікавить, замовляйте. Мій номер телефону 067 922 87 66. Звати мене Віктор, канал РОДЗИНКА UA. Дуже дякую вам, що дивитесь мій канал. Дуже дякую, друзі, за підписку. На сьогоднішній день у мене вже 1273 підписники. За що я вам дуже-дуже вдячний, друзі. Все, дякую за перегляд. Саджайте виноград, вирощуйте цю гарну ягоду. Все, всім добра, всім до побачення.